Ходив на сходах.
Ну, дивіться, пацієнт вже трошки може ходити. Так, дійсно, медицина робить дива.
Кажу, что-нибудь делать мне под эту руку.
Не треба, самі доходимо. Не балуйтеся.
На попередньому відео бачили, що трошки вже може ходити, але нога ще погано рухається, рука майже не рухається, так? Порухай трохи пальцями. Не рухається, да? І все, да, підіймати не можеш?
Нет.
Не може підіймати. О, дали перелік документів, які потрібні для того, щоб лягти до хоспісу. І ці документи ще треба збирати довго. Там десь 15 документів зі всіх можливих органів. От. Будь-якого дня можуть забрати, в принципі, в стадії очікування і так, как би всіми правдами, більш неправдами, получилося солдату затриматись. Ну, така ситуація. Розповідаємо розвиток подій.